Спаситель – це світло, яке людина притягує до своєї центральної точки, до якої воно має повернутися. До сприйняття кожної людини приходить її власний рятівник. Є таким чином особливе світло для кожної особистості, поряд із загальним світлом, що піднімає все людство до іншого вищого існування. Коли це світло прийде, у нашому світі зовні нічого не зміниться. Усе залишиться як зазвичай, але внутрішньо все людство прийде до свого вищого призначення. Це буде цілковитим внутрішнім пожвавленням, коли людина відчує, де її справжнє місце, і почне жити в ньому. Тоді вона стане в дійсності сприймати, що живе в усій світобудові, де більше не відчуває ні часу, ні смерті. Фізичне тіло вже не стане для неї перешкодою до істинного існування. Людина стане ідентифікувати себе зі своїм внутрішнім. Це, власне кажучи, те, що практично відбувається з кабалістами. Для того, хто сприймає закони світобудови, всі низькі структури втрачають своє значення. Світло, що внутрішньо піднімає людство, називається Спаситель. Під поняттям «Спаситель» не мається на увазі людина з крові та плоті. Звичайно ж, прийдуть і вихователі, які стануть наставляти масу на внутрішній шлях до завершеності, замість нерозвиненої групової форми навчання мас.
Але поки що це тільки одиниці. Так ось ці справжні вчителі індивідуального шляху до звільнення, вони посланці Спасителя. Як їх відрізнити від лжевчителів? Вони служать учням, а не правлять.